Передаємо повноцінний комплекс. В цей комплекс входить 10 літачків, система запуску, система управління, система ремонту. Тобто це повноцінний комплекс для ефективної роботи, в першу чергу проти розвідувальних ворожих дронів, які наносять значної шкоди. Вартість цього комплексу, цих 10 літачків, понад 2 мільйони 200 тисяч гривень. Тому я ще раз і ще раз дякую нашим платникам податків за постійну можливість нам давати допомогу нашим силам оборони. Я думаю, що всі прекрасно розуміють, що ми тим самим допомагаємо кожному, кожен собі і допомагаємо своїм родинам, своїм сім'ям і даємо нам можливість жити, боротися і мати наразі українську державу. Зазначу, що подібних літачків ми передали вже більше 70 штук. Вони показують себе дуже ефективно в роботі, тому ми плануємо на 2025 рік, можливо, ще подібні придбання, або такі, або іншого типу. Ну і знову ж таки зазначу, що далі ми очікуємо знову чергових поставок FPV-дронів. Ми вже цього року велику партію десяток передали. Очікуємо нові поставки мавіків, і єшок, і тешок.